Друзі, нові виклики часу в нашій країні гуртують у Червоному Хресті дуже різних людей. Основна мета сьогодні – це полегшення людських страждань та рятування життів. Отже, на межі 2013-2014 років склався загін швидкого реагування Червоного Хреста Харківської області. За ці роки було і є дуже багато випробувань. Це і допомога ДСНС у ліквідації наслідків пожеж та вибухів на артскладах. Це і пошук людей за допомогою чотирилапих помічників. Це десятки тисяч людей, навчених прийомом першої допомоги та багато іншого. Всі командири загону за всі ці роки справжні творці. Завдяки цьому та власному бажанню та відповідальності кожній кожного, особливо з початку 22-го року, цілодобово працює неймовірна команда. Сильні люди. Сильні люди, потужні кроки. Вітаю всіх волонтерів, співробітників Червоного Хреста Харківщини з тим, що завжди неймовірно потужний загін швидкого реагування серед нас. Вітаю з черговою річницею заснування та тисну руку всім, хто складає наш загін.
Загін швидкого реагування Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України був створений 2014 року. Особисто для мене ЗШР почався з 2022 року, коли почалось повномасштабне вторгнення. Знаючи виконавчого директора Харківської обласної організації товариства Тетяну Зиму, ми до війни спілкувались, ми знайомі були. І коли почалась війна, я набрав, казав, що якщо потрібно, я можу відвести щось, грузити, поїхати щось зробити, можна на мене розраховувати. Це було десь 24-25 лютого. І почали працювати. Тоді ще була окупація Харківського району практично всього до Циркунів. І ми розвозили на Салтовку гуманітарну допомогу людям на постійній основі. Допомагали пологовим будинкам, лікарням. На кінці квітня з рибаком Володимиром Федотенко ми поїхали відвозити гуманітарну допомогу в СМТ Печеніги. Це на той час була лінія активних бойових дій. Частина дамби була зруйнована, ця сторона з Була під контролем України, та сторона вже була окупована. Ми, коли приїхали, бачимо, що по дамбі йдуть люди. З сумками питаємо, що за люди, вони кажуть, а це з окупації входять. І ми вивезли людей. Так от у нас почалась масова евакуація. ЗШР, той, який був до 22 року, практично на 50% люди або уїхали, або пішли служити. Волонтери, які працювали, нічого не отримували. Командир, який був Максим Плащов, пішов служити. І ЗШР не виконував вже свої функції, тому що не було вже обучених людей, залишилось дуже мало, і не могли реагувати на всі виклики, тому що не було багато людей. І ми з Рибаком почали працювати на евакуацію з Печеніг. Це був у нас кожен понеділок на початку, потім у нас вже була ще й середа, і захватували п'ятницю. Бувало таке, що по понеділкам виходили більше 3000 чоловік. Це люди потоком, по жарі, з дітьми, зі стариками, маломобільні, жара сумасшедша, люди йдуть. І так ми почали працювати.
Я дуже вдячна волонтерам за таку допомогу. Я навіть не сподівалася, що таке можливе. Я навіть сумнівалася, що буде так саме в цей день, саме стільки людей зможуть скористатися цією допомогою. Дуже вам вдячна, і всі люди дуже вдячні.
Працювали так ми до серпня місяця, коли почався контрнаступ Збройних сил України на Харківську область, було звільнення значної частини Харківської області. Це вся Куп'янщина, Ізюмщина, Балаклейщина, Липці, Вовчанськ, все, що по кордону, дуже велика територія. І на той час у нас почалась масова евакуація з тих країв, яка триває і по цей час. Завжди працювали там, працюємо, і поки ми є, ми будемо працювати 100%. Тоді ми <laughs> називали ще ЗШР, тому що як такого не було, ми назвалися загін евакуації і працювали на своєму ентузіазмі. Потім почали приходити люди вже в загін, які працюють і по цей час. Загін швидкого реагування приймав участь при доланні наслідків аварії, яка трапилась на Каховській АЕС. Більше 2 тижнів займалися евакуацією з лінії активних бойових дій. Приймали участь в евакуації Бахмута, евакуації Торецька. На цей час загін швидкого реагування прийшов вже к евакуації точкової, яка здійснюється з лінії активних бойових дій. Це лінія зіткнення, так називаємо нуль, і якась там зона кілометражу від кілометра і до 3-4. Ці території пристрілюються повністю всіми видами зброї. Ми, як Товариство Червоного Хреста Національне України, ось займаємося евакуацією цивільного населення з зони активних бойових дій на постійній основі. І це завжди у нас відсотків на 70 люди похилого віку.
Ну, дякую вам, миру спасайте, щоб мир настав скорей.
Да. Знаешь, Так, ребята. Вам большое спасибо, что моих родителей привезли.
Бо війна є війна.
Транспортування – ще один напрямок загону швидкого реагування, який здійснюється також з 2014 року на постійній основі. Дуже багато людей ВПО, які приїхали з зони активних бойових дій, які не можуть самі себе обслуговувати в плані з'їздити в лікарню. Фізична людина сама на громадському транспорті вона не може передвигатися. Швидка допомога це не робить, тому що це не екстрений визов. Якщо людина условно сидяча, в таксі вона не залізе і ніхто не буде з нею займатися. Тоді на допомогу приходить загін швидкого реагування. І на цей час у нас потік людей, які потребують транспортування, збільшується. Також ще один у нас є напрямок – доставка гуманітарних грузів на території, які наближені к зонам бойових дій. Також це реагування на надзвичайні ситуації, це прильоти. Це прильоти, які приносять дуже багато лиха. На жаль, це теж наша задача, і ми її повинні виконувати. На цей час загін швидкого реагування включен в єдину систему державного цивільного захисту міста Харкова як окремий рятувальний підрозділ загін швидкого реагування. У нас прописані наші задачі, які ми повинні виконувати в системі цивільного захисту. Це допомога в аварійно-рятувальних роботах, це евакуація постраждалих людей з місць надзвичайних ситуацій до місць безпечних розміщення, це транспортування поранених, надавання першої допомоги ПСП, це обход території на виявлення постраждалих і людей, які потребують допомоги, це надавання в Зимню пору року теплопункту, це палатка, генератори на час, коли не здійснюється евакуація або чекають евакуації, випити гарячого чаю, зігрітися, щось перекусити. У нас є офіс, де в нас є склад, де у нас є площадка для автівок, є запас необхідного для повноцінного виживання в блекаут, є койке місце, де чергує особливий склад, це посуточно. На цей час у нас особливого складу більше 67 чоловік. Ну, це велика кількість людей по області, навчених людей, які мають навички першої допомоги, опит керування автівкою, мають навички надання психосоціальної допомоги, ПСП, мінна небезпека, мають досвід працювання на прильотах, алгоритми дій, що потрібно робити, як потрібно робити. Якщо працює ЗШР, це вже буде професійно, буде вчасно. Це досягнення загону швидкого реагування. Це їхнє досягнення, і я от кожному завжди кажу, і я вклоняюсь перед ними, тому що те, що вони роблять, ну, на безоплатній основі, да, ризикуючи там життям, або їздять в такі міста, де не кожен, ну, хоче поїхати, але, ну, є задача, і вони їдуть. Це велика дяка, шана. Для мене це, ну, честь, велика честь бути разом з такими людьми.